Люди знову і знову видають себе дітей Божих. Тобто таких, знаєте, ну, то ми діти Божі, а що, а що, а що від нас залежить? От що до тебе залежить все від тебе. Якщо ти почуєш і не повіриш, то що ти хочеш від Бога? Толку з тих вервиць, із тих всіх моли, молитовних служінь, всіх тих прохань, всіх тих отченашів, які мовив ти. Що толку з них, якщо ти не приймаєш заповіту Ісуса, Євангелії? Але людям дуже подобається, коли їм кажуть, Бог є любов. Бо що вони є взірцем, тому що вони ходять до храму, і це священник часто підкреслює. Ви не ліниві, ви прийшли. Куди прийшли? Ну, ви прийшли в храм. Ви є носії батьківської віри. Вами гордитися будуть ваші роди. Ви тверді католики. Ви православні ніколи не станете ні католиками, ні протестантами, тими сектантами. Хочеться говорити лишень як з дорослими, не як з дітьми. Ви носії традицій церкви, але не того, що сказав Христос. Що в цих традиціях? Миттєве задоволення, миттєва радість, дванадцять страв, великий кошик з яйцями. Вас покропили більше водою, ніж інших, тому ви благословенні. І кожному дано хвалитися своєю деномінацією. Ти не можеш прийти в католицьку церкву і говорити те, що я говорю, щоб хвалитися Христом. Ти навіть не можеш в католицькій церкві хвалитися православ'ям, чи баптизмом, або п'ятидесятництвом, тільки в своїй парафії, на своїй території. Там тобі дозволено це робити. Або десь між кимось ти можеш сказати, от ми, там наша віра, папа наш намісник Бога на землі, він тепер прийняв навіть, що можна освячувати одностатеві шлюби. Тільки Бог міг таке зробити. Що то папа від Бога? Люди противляться і в той же час все рівно низькою тягнуться знову в католицький храм, щоб знову, знову дякувати Богові за такого папу і за те все, що робиться по тих парафіях, вони дякують Богові.